Всім привіт! З вами сьогодні Лего один, Smart сімдесят один. І це вже м, який тут, четвертий обзор ігри. Е, ця ігра називається як Atom Run.
Atom Run. І сьогодні я її буду обозрівати. Ну, як ми бачимо, тут початок.
Е, ну, бачите, тут всякі ескізи робота якогось, напевно, того атома. Е,
Во, Atom Run.
він так називається, коротше. Ну, давайте. Ну, це така брудилка.
Play. І я вже трохи прийш... подивився, щоб знати, що це за гра. Ну, чи її знімати.
Ви представ... Ви пишіть в коментарях, які ви хочете ігри, або ви, якщо ви розробник якоїсь ігри, ми можемо її якось пропіарити, або як, як ви хочете обозрівати, да.
Або просто обозріти.
Мене зараз...
І це ми з'являємося. Тут вперед, тут назад і тут стрибати.
Бо мені раз...
Тут можна, є подвійний стрибок, можна лампи ламати.
Добре, окей.
І біжимо.
Якось він так не біжить. Ну, бачите, тут просто як е, два D, е, як він там, Subway Surfer.
Не, лучше. Просто лагає, ну, те, через зйомку.
То через зйомку, але ігра прекрасна для того, щоб можна було...
І набагато. І вона не лагає, ну, залежить від вашого телефону. Ну, у мене телефон такий середній, але ну, не лагає.
Який середній, нормальний, блін, першокласний.
О, качелька!
Давайте той тур пройдемо і розкажемо ще.
Звуки я виключу, бо вони через камеру лагають. Стрибок. І навіть лагати якось. Це перший вже ворог. Ну як? І перша смерть. Не розрахував. І зараз подивимося, як тут чекпоінти роблять. Е, Трохи довго грузить той чекпоінт, або то нанотур. Тут залежить від цього, чи ви до нього дійшли. Я не пам'ятаю, чи я його вже доходив до чекпоінта.
Походу, проходу.
То мусить бути така велика фігня. Ні, не, не доходили.
Що так грузить довго?
Не знати, в мене без камери ліпше грузило. Ну, без камери у вас буде нормально грати.
Так, <clears throat> скоро, напевно, вийде нова обзор гри на Drag Racing.
Ну, тут, а,
Вообще прикольна гра, мені е, розробник ігри написав, щоб я її обозрів.
ну, і скоро почнеться новий летсплей з Майнкрафту.
Ну, там,
Ми просто підшукаємо моди зараз для нього.
да, буде, напевно, прикольний сезон. Ми, може, якийсь текстур...
З модами цікавими.
Текстур пак, похожий на шейдер. Буде прикольно.
Або не буде текстурпака через якийсь мод.
Знайдемо.
То залежить. Ну і
Що ще можна сказати? Чекаємо загрузки.
Ну, або закінчуємо. Ну, ви і так поняли, що це за гра. Там далі буде, типа, більше монстрів.
Ну, коротше, її можна, її можна скачати ф- безплатно в Play Market.
В плеймаркеті.
Е, Заходьте на канал наш, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хочете ще побачити. З вами був Лега один, Smart сімдесят один. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, па-па.